Привіт, друже! Влаштуйся зручніше. Сьогодні у мене для тебе дуже повчальна і цікава казочка про лінь. Давай почнемо. Оленка була непосидючою дівчинкою. Дуже любила бігати, стрибати та лазити. Її брат Боря завжди скаржився батькам. Не хочу гуляти з Оленкою, я дуже втомлююся на прогулянці. Сестричка не давала братові ні секунди сидіти. Постійно придумувала нові ігри, хованки, гру на скакалці, класики та доганялки. Боря не знав, що придумати, щоб не гуляти з Оленкою. Йому було ліньки бігати і стрибати. З великим задоволенням він сидів би на дивані та дивився мультики. Одного разу Боря розповів мамі і татові, що Оленка ображає його і дражнить під час прогулянок, хоча це було неправдою. Батьки стали залишати Борю одного вдома. На прогулянки хлопчик більше не ходив. У Оленки й так було багато подруг, і без брата дівчинка чудово проводила час у дворі. Але посидівши кілька днів вдома, Боря занудьгував. Йому захотілося погратися і побігати з дітьми. Але сестра його більше не кликала з собою. Повернувшись з роботи, батьки застали сина в сльозах. Мама спитала у хлопчика, що трапилось. Боря у всьому зізнався і розповів, що обмовив сестру. Але дякувати Богові, Оленка була дуже доброю та незлопам'ятною дівчинкою. Вона швидко пробачила Борю і стала його брати на свої прогулянки. Більше він ніколи не скаржився на сестру. Разом вони брали участь у всіх іграх і розвагах, влаштовували змагання та турніри у дворі. Ця казочка нас вчить тому, що лінитися та брехати дуже погано. Тож запам'ятай це. А зараз загортайся у свою теплу ковдрочку. Я бажаю тобі чарівних добрих снів. На добраніч та до нових зустрічей!